Диклофенаками струїла себе. Тиск у мене був дуже високий, поза двісті. Нічого мені не допомагало. Мене вже внутрівенно кололи магнезію і все одно не могли збивати тиск. В лікарні щомісяця, кожен раз в лікарні капають, тиск ще вище і вище. Знову щось міняють, капають, все вище і вище. Син прийшов, посварився з лікарем, каже, хіба можна мамі в такому віці капати? Відмінили, уколи назначили. І знову мені тиск пішов до гори. Нічого не допомагало. Не добула я в тій лікарні, забрала мене Надя до себе додому до Моршина. І в Моршині почалися оті мої всі митарства. Так було мені погано, тиск високий, Надя вколи магнезію, каптопрес під язик, і дібазол, що тільки не робив, ну нічого не допомагає. Єдине, тільки, тільки почала приймати я клітинне харчування, дякувати Богові і Галині Дині, що вона нам так ці от, Наді сказала, що треба обов'язково вам приймати. Бо було таке, що з Надією було дуже погано. Ну, ви всі знаєте той випадок, що у Наді був гіпертонічний криз, була вона в такому стані. Після того ми як почали приймати, я просто, я спочатку не хотіла приймати. Тому що кажу, Надя, я стільки тих БАДів перепила, стільки, що от кожен раз дзвонимо своїй ем, тій от сімейній лікарці, що мені дуже погано, мені треба. Вона то приймайте, то приймайте, то приймайте. Потім каже, лягайте в лікарню, хай там, тому що я нічого не їла, у мене шлунок зовсім шлунковий тракт відказав, зовсім нічого не їла, тільки пила воду. Каже, лягайте в лікарню, хай вам там колоноскопію зроблять, що, що там, подивляться, що там таке у вас є. Я не хотіла робити колоноскопію не за тої причини, що я боялася її робити, а й за те, що я боялася вердикту. Думаю, якщо ще скажуть, що в мене щось таке, то, то взагалі буде. І от коли почала приймати то клітинне харчування, я відразу почула, що мені стало добре, щось стало мінятися в моєму організмі. По-перше, я стала потрошку їсти. А коли стала їсти, то в мене появилися сили. Я стала мінятися зовнішньо, тому що я була дуже-дуже погано виглядала. У мене е, лице і тіло було такого сіруватого кольору. У Наді є фотографія, як я виглядала. Я постійно мерзла, постійно ходила в шапці, в безрукавці теплій, в грубих шкарпетках навіть в літі. Вночі завжди мені клали бутилку з гарячою водою, тому що я взагалі не то, що заснути не могла, я не могла навіть і лежати.
Безсоння у мене таке було, а панічні атаки, які у мене були. У мене такі були панічні атаки, я не могла переносити ні звуків, ні запахів, ні музики, нічого. На мене все діяло, я все нервувалася, все мені заважало, всі мене роздражали, не знала, що мені треба. Після того в мене все, все пропало, все в мене внормувалося. Але що хочу сказати, вже в мене, от я приймала Елев вісім, я приймаю і зараз, тільки півстіка я приймаю вже давно, воно мені якраз добре, півстіка. І е, приймаю бікардіо також, тому що проблеми з серцем і з тиском. Але серцебиття у мене було таке сильне, воно мені ніяк не пропадало. Ну не знаю, ну ніяк. Ну так мене серце билось, так воно мене мордувало. Вже й поміряла, і вроді і тиск нормальний, і вроді вже і тахікардії такої нема, бо була сто двадцять. Думаю, ну що то таке? А Надя мені каже: мама, ти ще попробуй приєднай ще зелений грін-дрін. Попий ще то, попробуй, то теж кардіо. Я як почала то пити, люди, я от всім раджу, у кого є така проблема, я як на світ народилася, у мене серце стало битися рівно, спокійно, і дотепер я не маю проблем із серцем. Я п'ю нічні акселер сліпи, акселер мікробіом, і у мене і кишківник працює нормально, і сплю нормально, і зранку встаю бодра. Я роблю таку зарядку, що навіть молоді не можуть такої зарядки робити, як я роблю. Навіть от ми були в косметичному салоні у Лілі, то вона навіть здивувалася, як я на той масажний стіл вилізаю, бо я і так як спортсменка, вона каже, ну, вона в мене каже, сорокарічні стогнуть, не можуть злізти.
Молодець.
А ви, каже, як спортсменка. Так мені то клітинне харчування дуже допомогло. І от кажуть зараз, що чи приймати, чи не приймати.
Пані Тетяні вісімдесят три роки.
Та я взагалі не